Привіт, декілька запитань щодо англійської.
Добре, давай.
Чи важлива англійська в наш час?
Звісно, важливо, тому що зараз дуже багато проєктів і е, с- потрібна англійська, потрібно розвиватися в цьому.
Це сім, так?
А чи важлива, скажіть, будь ласка, англійська в наш час?
Е, Важливо, тому що більшість країн зараз спілкуються англійською мовою, і особливо розвинуті країни, де хороша економіка. І багато хто їздить туди на заробітки, тому щоб е, там хорошо з- влаштуватись і реалізувати себе, потрібно знати англійську мову.
Так, так, це точно, сто відсотків. Яким має бути вчитель англійської мови?
Ну, найперше, він має бути освіченим, е, лояльним до дітей, і також має любити свою роботу і знайти підхід до кожної дитини.
Там, яким має бути викладач?
Викладач він повинен е, бути більш в м'якій формі і знаходити підхід до кожної дитини, бо всі діти різні, з різними темпераментами. І якщо одній дитині треба там е, м, гру- в грубій формі, щоб вона е, заспокоїлась, то другій дитині навпаки треба все м'яко і делікатно пояснювати, бо буває, дитина обідеться і, е, і, ну, і буде не сприймати цього вчителя.
Так, тобто вміти правильно та вдало знаходити індивідуальний підхід до кожної із дітей або групи дітей.
Е, да. Е, Да, і повинно проводитись більш в такій ще в ігровій формі, якась, ну, мотивація повинна бути не тільки оцінками, а і е, звичайна мотивація там. Е,
Так, будь ласка, з якого віку, е, на вашу думку, дитина має починати вивчати англійську мову?
Ну, я думаю, що потрібно н- починати вивчати, коли дитина вже хоч трошки розуміє щось, е, коли їй щось говорять, ну, це років три-чотири, я так думаю.
Мгм. Мгм. Мгм.
Коли дитина починає говорити свої перші слова і може щось відповісти.
Мгм. А чи варто саме чекати, поки дитина заговорить на рідній мові, для того, щоб починати вивчати англійську? Чи не варто чекати?
Я взагалі думаю, що не варто. Можна, наприклад, вмикати англійські мультфільми, і дитина буде це сприймати, і потім, коли починатиме говорити, може використовувати якісь е, слова, які він запам'ятав з мультфільмів, наприклад.
Мгм. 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 Добре, дуже дякую вам за розмову.
Дякую. І вам дякую.
<laughs> До побачення.
До побачення.
А саме з якого віку, на вашу думку, е, дитина або людина має починати вивчати англійську мову?
Десь років шести-семи. Ну, але спочатку вона повинна опанувати свою рідну мову.
Рідну мову. Дуже та англійські уроки мають проходити виключно англійською, чи, е, м, проживаючи в Україні, викладачі мають право перекладати дещо?
Е, Перекладачі повинні перекладати, бо якщо виключно англійською мовою, то і людина, яка не знає англійської мови, так само і дитина, то вона не буде розуміти, про що, бо це для- дуже важко. А якщо перекладати українською мовою, то набагато легше інформація засвоюється новачками іменно.
Добре вам. Дякую вам велике, гарного вечора.
Дякую. Дякую вам теж.
До побачення.
До побачення.
Все, до побачення.